Рік стрій стань. Дивіться, раз, два, три, чотири. На сьогодні 5 людей зібралось, ну, в принципі, добре, нічого страшного. Дивіться, у нас буде захід, кулачний бій. Ваша задача просто вижити. Призових місць буде, скоріше всього, що тоді два. Так як у вас 5 людей, то так собі буде 3 робити. Два призових місця. Зараз першими будете битися як? Можете як на вибір, самі вирішити, а можете або рандомом я виберу. Якщо у вас якісь побажання, хто буде першим, будь ласка, підходимо до мене і я вас виведу на ринг. Ну все, тоді Ензо, Рік, дивіться, йдемо за мною. Дивіться, ось у вас поле, можна так сказати, ось отак от іде по кругу коло. Може собі уявіть, будь ласка, ви в ньому б'єтеся. Хто виграє і підходить до мене. Хто програє, того піднімаємо, і він стає в інший кут, десь ось сюди, під міст.
Тебе погано чутно, я нічого не поняв.
Да нормально чутно його.
Стає, хто програє, стає ось сюди під міст. Дивіться, правила такі. Зброї ніяко не можна, крім кулаків. Тільки одні кулаки, більш нічого не можна використовувати. Ні ножі, ні пістолети, нічого. Після пострілу починаємо. Давай стаєш до машини, до стовпа, прям під стовп.
Угу.
А, поняв.
Зараз нам медики приїдуть, будуть допомагати. Зараз приїдуть врачі, успокойтесь.
Христос воскрес!
Та Катя, забій, він невезучий. Мені повезло.
Чорт!
Ти проіграв. Давай ти під це.
Чорт!
Я тобі отуда йдеш під.
Ти чорт. Ти чорт!
Що, ви наступні, да?
Що?
Кажу, ви з наступні, да?
Да.
Ну все, добре, ставайте. Добрий день, це я викликав. Можна вас, щоб ви тут послідкували? У нас тут захід для моєї, так сказати, для моїх подопічних. Нам треба буде, щоб ви слідкували.
Добре, без питань.
Все, я подякував.
Добре.
Рік постав мотоцикл назад. Зброю заборонено, онлі кулаки. Після пострілу починаємо.
Зая, ебашь его, ебашь!
Ензо, йди звідси.
Туда лоха.
Угу. Ензо, я тобі казав стояти. Ну, добре, у нас є переможець. Переможець стає, будь ласка, ось до того стовба разом з Ензо. Ензо, якщо зараз він не стане, буде автоматично програний. Рікі Вей. Ось туди прошу.
Я фінальний бос.
Угу. Дякую, пан доктор. Вей, ти до Ріка туди. Хто з вас має бажання зараз ще раз виступити проти Роя якраз?
Давай.
Ну все, давай, Ензо.
Боксер ММА.
Онлі кулаки, ніякої зброї, хіла, нічого не можна. Після пострілу починаємо. Поняв. Рой і Ензо зараз будете битися за перше місце. Ой, Рой і Катя.
Второе место?
Ти і Рой будете зараз битися за перше місце. Зараз хто з вас виграє, буде на першому місці, хто програє на другому місці. Так, після пострілу розпочинаємо. Стоп, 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 стоп. Успокойтесь. Тихо, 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 тихо. Зараз. Чита, а можете їх підлікувати там двох?
Так.
Ага, дякую.
А кого саме?
Ензо, уйди отсюда. О, ось оцих двох. Ось оцей, це раз, і дівчина у нас буде друга.
Ты, блядь, что ты делаешь?
А потім ще й того піднімете. Ага, подякував. Все, після пострілу починайте. Рой. Ти у нас тоді отримуєш 4000 і Катя 2.
А можеш написати, що мені зірочки сняли <laughs> за цю МПшку?
Ти серйозно?
Медик, давай на кулаках выйдем на разы. <laughs>
Ти, блядь.